Добрий вечір, пані та панове. У нашому нуарному кутку сьогодні гаджет, який рятує нерви всім, хто хоч раз забував текст у кадрі. Lensgo TC7. Компактний телесуфлер, що перетворює будь-яку камеру чи смартфон на справжню студію. А тебе на ведучого, який не кліпає очима в пошуках шпаргалки. Що таке Lensgo TC7 і для чого він? Lensgo TC7 – це універсальний телесуфлер для камер, смартфонів і планшетів до 7,9 дюймів. Просто ставиш гаджет на об'єктив, запускаєш текст на телефоні чи планшеті і читаєш прямо в об'єктив, не відводячи погляду від глядача. Підходить для відеоблогів, інтерв'ю, презентацій, курсів, реклами, скрізь, де треба виглядати впевнено і не забувати, що сказати. Суфлер – це як мати друга, який тихо підказує тобі текст, але не перебиває і не сміється з твоїх тупих жартів. Ха-ха. Дизайн, комплектація, універсальність і ціна. Вага близько 500 грам. Розміри компактні. В комплекті сам суфлер, пульт дистанційного керування на блютузі, кліпси для телефону, 8 адаптивних кілець для того, щоб прикріпити їх на об'єктив. І стандартний роз'єм, завдяки якому можна поставити суфлер на штатив. Підходить майже до будь-якої камери чи смартфона, можна використовувати навіть із планшетом. Ціна трохи вища за 50 баксів, зазвичай 55-70. Але це один із найдоступніших і найуніверсальніших суфлерів на ринку. За ці гроші ти отримуєш не просто скло з тримачем, а повний комплект для будь-яких зйомок, як і для початківців, так і для профі. Пояснення для новачків. Телесуфлер, тобто телепромптер, це пристрій, який відображає текст перед об'єктивом, щоб ти міг читати і дивитися прямо у камеру. Lensgo TC7 – це як універсальний ключ, підходить до всього, крім холодильника. І то, якщо добре пошукати, можна і туди пристосувати. А ціна така, що навіть якщо забудеш його в таксі, не доведеться продавати камеру. Як працює і що вміє? Можна використовувати Lensgo із застосунком DesView. Це реально зручно. Вставляєш текст у додаток, налаштовуєш швидкість, розмір шрифту і навіть колір фону. Маленький Bluetooth пульт. Це окрема прям фішка. Його можна сховати у руці або навіть за столом, і ти непомітно керуєш прокруткою тексту прямо під час запису. Можна використовувати суфлер у найпростішому сетапі. Просто поклади iPhone на суфлер, і все чудово видно. Текст чіткий, очі не бігають, картинка виглядає впевнено. Пояснення для новачків. DesView – це популярний застосунок для суфлера. Працює на iOS і Android, дозволяє зручно вставляти текст і керувати прокруткою. І Bluetooth-пульт – це дистанційне керування, щоб не тягнутися до екрану під час зйомки. iPhone як дисплей, навіть без професійної камери суфлер працює чітко з будь-яким смартфоном.
Пульт настільки маленький, що його можна загубити між пальцями, але для відеоблогера це радше плюс. Ніхто не побачить, як ти читериш. Функціонал і керування. Суфлер використовує стандартне скло із високою чіткістю. Текст видно чітко, а камера не бачить відображення. Підтримує смартфони та планшети до 7,9 дюймів для відображення тексту. Додаток дозволяє задавати швидкість прокрутки, розмір шрифту, інверсію тексту і робити паузи. А пульт дозволяє зупиняти і прокручувати вперед-назад, прискорювати або сповільнювати текст. Пояснення для новачків. Додаток для суфлера – це програма на телефоні, де ти вставляєш текст і керуєш прокруткою. Інверсія тексту – це відображення дзеркально, щоб текст читався правильно через скло. З цим суфлером, навіть якщо забув текст, просто натискай стоп і роби вигляд, що це задуманий драматичний ефект. Монтаж і сумісність. Кріпиться на об'єктив за допомогою адаптивних кілець, і монтаж займає 1-2 хвилини. Можна використовувати з сучасними камерами, смартфонами або навіть планшетами. Пояснення для новачків. Адаптерні кільця дозволяють кріпити суфлер до різних об'єктивів, незалежно від бренду чи моделі. Блютузний пульт, який можна прокручувати текст, не підходячи до камери. Монтаж настільки простий, що навіть якщо ти ніколи не збирав IKEA, тут впораєшся з першого разу. Для кого і для чого цей суфлер? Для блогерів, які хочуть говорити чітко і не читаючи з листочка. Для викладачів, які записують курси і не хочуть робити 10 дублів через забутий текст. Для ведучих, які цінують впевненість у кадрі. І для тих, хто знімає інтерв'ю, рекламу, презентації і стріми. Мінуси і нюанси. Для великих планшетів понад 7,9 дюймів він не підійде. Якщо об'єктив дуже широкий, наприклад 24 чи 35 мм, можуть бути затемнення на краях. Не забувай чистити скло, інакше текст буде з ефектом туману. Пояснення для новачків. Віньєтування – це затемнення по краях кадру і може з'явитися через невідповідний об'єктив. Якщо ти забув почистити скло, скажи, що це нуарний ефект і ніхто не запідозрить підступу. Висновок. Lensgo – це простий і універсальний спосіб зробити зйомку професійною, а себе впевненим у кадрі. Підходить для камер, смартфонів і планшетів. Він легко монтується, має пульт, кучу адаптерів, працює з DSView і навіть у найпростішому сетапі з айфоном дає чіткий і читабельний текст. Головне, що це бюджетний варіант, який реально підходить для всіх, і для новачка, і для профі, і для тих, хто просто хоче не забувати текст у кадрі. Підписуйся, якщо хочеш ще більше нуарних оглядів і лайфхаків для відеозйомки. Пам'ятай, головне не забути текст. А якщо щось піде не так, то просто зроби паузу і посміхнись, як справжній профі.